Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика міста Києва. Сьогодні ми на новому для нашого каналу автомайданчику Авто Focus. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал. Цим самим ви допомагаєте розвитку його. Погнали! Mitsubishi ASX 2012 року випуску. Пробіг 138 тисяч кілометрів. Вартість 10 900 доларів. Коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 150 кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8 змішаний, 7 траса. Електропідогрів заднього скла. Всі вікна тоновані. Салон тканина, мультируль. Range Rover Evoque 2016 року випуску. Пробіг 109 тисяч кілометрів, вартість 23 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 240 кінських сил. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Зимові шини. Стан гарний, інформації про ДТП не маємо. Євротонування, світлий шкіряний салон, хороша комплектація, мультируль. Audi Q5 2019 року випуску, пробіг 90 тисяч кілометрів, вартість 27 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 252 кінські сили. Витрати на 100 км 8,6 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані. Євротонування, світло-чорний шкіряний салон, максимальна комплектація.
Mercedes GL500 2010 року випуску, пробіг 192 тисячі кілометрів, вартість 15 200 доларів, повний привід, коробка автомат, 5,5 бензиновий двигун на 388 кінських сил. Витрати на 100 км 19 місто, 14 змішаний, 11 траса. Встановлені пороги. Хромові вставки на бампері. Світлий шкіряний салон. Toyota RAV4 2022 року випуску. Пробіг 53 тисячі кілометрів. Вартість 31 900 доларів. Коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 171 кінську силу. Витрати на 100 км 12 місто, 9 змішаний, 7 траса. Візуально в гарному стані. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Максимальна комплектація. Chevrolet Captiva 2014 року випуску. Пробіг 139 тисяч кілометрів, вартість 9900 доларів, привід передній, коробка автомат, 2,4 бензиновий двигун на 136 кінських сил. Витрати на 100 км 13 місто, 10 змішаний, 8 траса. Зимові шини. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Porsche Cayenne 2013 року випуску. Пробіг 166 тисяч кілометрів, вартість 23 500 доларів, коробка автомат, повний привід, 3,6 бензиновий двигун на 420 кінських сил. Витрати на 100 км 13 місто, 10 змішаний, 8,5 траса. Візуально в гарному стані. Електропідогрів заднього скла.
Євротонування, чорний шкіряний салон, максимальна комплектація. Jeep Cherokee 2020 року випуску, пробіг 75 тисяч кілометрів, вартість 18 тисяч доларів, привід передній, коробка автомат, 2,4 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 10 змішаний, 8 траса. Зимові шини, гарно відновлений. Євротонування, салон тканина, мультируль. Ще один Jeep Cherokee 2015 року випуску, пробіг 101 тисяча кілометрів, вартість 16 500 доларів, коробка автомат, повний привід, 3,2 бензиновий двигун на 271 кінську силу. Витрата на 100 км 12,5 місто, 11 змішаний, 9 траса. Візуально в гарному стані, відновлений. Зимові шини, євротонування, салон тканина, світло чорного кольору, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Тому дякуємо за увагу, далі буде.